Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такий чудовий девайс, поїлочка від бренду ROJECO. Він повністю бездротовий, працює від вбудованого акумулятора, має датчик руху, від якого він спрацьовує, коли ваші котики підходять до нього. Ось знаходиться датчик руху. До речі, можна вимикати його, щоб він не спрацьовував постійно. Котики задоволені і тепер постійно п'ють. А ще для них це така цікава іграшка, від якої вони взагалі не хочуть відходити. Ну, лише для того, щоб погратись пакетами.
Так, друзі, дивіться, купував на AliExpress. Зараз дуже чудова ціна, лише 21,99. Бачимо, що діють знижки зараз. Взагалі ціна набагато вища зазвичай, але зараз можете бачити, що 68% знижки. Дивіться, він у нас 2,2 літри. Ціну я вам показав. Показав вам також, дивіться, більше тисячі продажів і рейтинг доволі високий. 4,8, це майже максимальний. І, до речі, до цього я ще докупив ось такі додаткові фільтри, тому що фільтр необхідно міняти кожні 4 тижні. Ось, можна купувати 3 фільтри, а можна, як я, купувати 6 фільтрів. Все це зараз ми побачимо, розпакуємо, подивимось і спробуємо, як це все працює. А ще, окрім цього, я додам під відео додаткові коди, які допоможуть вам купувати не лише ці товари, а будь-які товари на AliExpress, окрім мобільних телефонів, з гарними знижками. Тому переходьте і купуйте розумно з гарними знижечками.
Так, друзі, давайте дивитись, в якому вигляді це все приходить до нас. Тут у нас сама поїлка і тут додаткові фільтри до неї. Почнемо з самої поїлки. Ось так. Витягуємо. Більше нічого немає. І одразу давайте розпакуємо цей пакет, щоб вже до цього не вертатись. Так, виймаємо раз і виймаємо два. Так, тут у нас бачимо по три фільтри і три губки у кожній упаковці. До цього пізніше перейдемо, а зараз подивимось на саму поїлочку.
Так, бачимо, в коробці більше нічого немає. Її в сторону. Так, все ретельно тут запаковано. Ось так, дуже обережно, щоб не пошкодити. Ось так. Так, бачимо верх від поїлки. Фільтрик. Вже один є у комплекті. Так, і тут подивимося, що ще тут поклали нам. Так, ну що, друзі, давайте дивитись, що у нас у комплекті. У комплекті у нас є сама ось така ємність, вона повністю матова. Це низ, ємність, у яку ми будемо наливати безпосередньо водичку, яку будуть пити наші тваринки. Є ось така частинка, це верх. Це такий лоток, з якого будуть саме пити. Є ось така частина, це в нас помпа. Ось це помпа, і оце механізм з керуванням. І тут ми бачимо ще датчик руху, який буде спрацьовувати при наближенні або на будь-який рух, який відбувається біля нашої поїлки. Окрім цього, ще є ось такий доволі довгий дріт для того, щоб заряджати вбудований акумулятор. Тому що цей лоток, ця поїлка, вона в нас бездротова і вона працює від вбудованого акумулятора. Я думаю, що оце він. Він повністю у герметичному корпусі, тому не має бути ніяких виходів з ладу у нього. І окрім цього, ще, дивіться, є ось така штука. Це додатковий фільтр, такий як ось тут. І бачимо, що ось тут в нас вже є ще один фільтр, губчатий. Ми бачимо, що тут у нас у комплекті будуть такі самі. І ще дивіться, є ось така інструкція на англійській мові, в якій повністю все показано, як користуватись, як обслуговувати, як що робити з даним приладом. Так, ну і тепер давайте подивимось на те, що в нас прийшло у цих додаткових коробочках. Я їх замовляв окремо.
Ось дивіться, три губки, такі самі, як ось тут. І тут три додаткові фільтри, так само, такі самі, як комплектні, один в один. Тому що ці фільтри бажано замінювати хоча б раз на місяць. Ось так написано у самого виробника. Ну і давайте іншу коробочку. Сподіваюсь, що там так само три фільтрики. Так, бачимо три губки і три фільтри. Все добре. Посилання на всі ці товари, як я вже сказав, я залишу в описі під відео. Так, тут ми навіть бачимо, що замінювати фільтр кожні 4 тижні. Ось так. Давайте тепер спробуємо це все зібрати і подивимось, як воно працює у нас. Так, друзі, перш ніж ми почнемо збирати нашу цю конструкцію, давайте розглянемо ось цей блок керування. На ньому є ось такі різні лампочки та кнопочки. Ось тут є датчик руху. Ось тут є отвір, з якого, звісно, і буде наш фонтанчик. І ось тут ми бачимо, мабуть, зарядне гніздо. Так, тут зарядне гніздо для того, щоб ось так от вмикати його на підзарядочку. Ну і давайте тепер спробуємо увімкнути і розібратись, як це працює. У нас тут є ось кнопочка, на якій написано Long Press On Off. Тобто треба тривало затиснути для того, щоб увімкнути. Так, у нас помпа запрацювала, вона вібрує і світиться у нас ось тут лампочка синенька. І зараз у нас підсвічується ось ця лампочка з написом Sensor Mode. Тобто це індукційний режим такий, який працює саме від датчику руху. Працює він таким чином 30 секунд після кожного руху. Ось ми поворухнулись і знов запрацювала, засвітилась лампочка. Для того, щоб перемкнути на режим просто по часу, треба один раз нажати на цю кнопочку. І все, в нас тепер перемкнулось на режим Time Mode. І тепер просто в такому разі кожні 10 хвилин буде на 30 секунд вмикатись фонтанчик.
І ще у нас є ще один режим, але я прочитав, що він працює лише тоді, коли у нас ми увімкнули зарядний дріт. Це Power Mode. Ось ми бачимо, що зараз у нас блимає ця лампочка, яка нам показує, що йде зарядка, і в такому режимі ми можемо перемикатись вже поміж трьох режимів. Це Sensor Mode, Time Mode та Power Mode. Power Mode – це коли помпа постійно працює. Тобто вона взагалі не вимикається, ми це бачимо по ось цій синенькій лампочці. У підсумку, що ми маємо? Ми маємо кнопку, яка вмикає-вимикає прилад. Також вона перемикає режими поміж трьох доступних нам режимів. Це сенсорний, який заставляє працювати помпу, коли відбувається рух перед цим датчиком. Режим по часу, коли кожні 10 хвилин у нас помпа вмикається на 30 секунд. І безперебійний режим, який можливо увімкнути лише тоді, коли в нас підключена зарядочка. Все. Вимикаємо. Тепер по часу. Ще раз. Тепер по сенсору. Ну, якось так. Якщо вимкнути знов зарядочку, то ми можемо перемикатись лише між першими двома режимами. Так, давайте вимкнемо. І спробуємо це все зібрати докупи. Для цього, мабуть, нам треба роз'єднати ось тут, для того, щоб ми могли завести ось так. Завели. І знов з'єднуємо ось тут. Таким чином ми зможемо встромити сюди ось так. Так, а куди ж треба встромляти фільтр? А фільтр, дивіться, у нас є тут знизу. Для нього відсік, але не дуже зрозуміло, де низ, а де верх. Сподіваюсь, він буде працювати в обидва боки. Ось так встромляємо. І тепер наша водичка просто буде проливатись крізь цей фільтр, тим самим постійно очищуючись. Тепер наберемо водичку і спробуємо, як це працює з водою.
Сподіваюсь, що котики будуть користуватись цим. Тому що зараз зі звичайних мисок вони не дуже хочуть пити і постійно п'ють з акваріума, тому що там теж постійно є рух води і, мабуть, вони не хочуть пити воду, яка стоїть без руху. І ще в акваріумі є фільтр також, і він же ж помпа, постійно є рух, збагачення кислородом, тому вони п'ють водичку. Я думаю, що і тут тепер вони так само будуть пити. Так, друзі, не встиг я набрати воду у нижню частину, як вже кіт підійшов дивитись, розбиратись, як це все працює. І вже починає пити навіть просто з нижньої частини. Так, давай відійди, ми спробуємо зробити все правильно. Встромляємо верхню частину в нижню, затискаємо і маємо ось такий фонтанчик. Ось бачимо, кіт рухається і фонтанчик працює. Ну, як мінімум можна сказати, що котику цікаво, як це все відбувається. Я сподіваюся, що вони будуть пити. Так, ще один прийшов дивитись. Ну, бачимо, що вже п'ють коти. Вже ознайомились і п'ють. Як бачимо, датчик руху доволі чутливий і спрацьовує на кожний рух навколо себе. Але можемо бачити, що працює він не 30 секунд, як написано в інструкції, а лише 10 секунд. Трошки рівніше. І бачимо, що у нас є невеличкий обсяг води тут постійно стоїть, тому котики зможуть пити навіть коли вимкнувся прилад, в них залишиться можливість трошечки попити.
Можемо бачити, що в нас ось тут постійно світиться. І ми можемо бачити, що помпа наша працює навіть через корпус. Ну, як бачимо, хтось п'є, хтось лапи миє. Ну, друзі, як бачите, все дуже гарно працює. Давайте спробуємо зробити так, щоб працювало просто по часу. Тут же, як бачите, не працює фонтанчик по руху, він буде працювати по часу. Ми бачимо, що миготить ось ця лампочка, яка нам підказує, в якому режимі в даний час працює прилад, поїлка. Ну, давайте зробимо, щоб по сенсору, так їм більше подобається. Ну, мені здається, це буде корисно в тих родинах, де є домашні тваринки, коти та собаки, тому що, як я казав вже, в мене коти не хочуть пити зі звичайної ось такої миски. Якщо бачите, стоїть миска, з якої коти не хочуть пити. Ось, з цієї штуки вони одразу почали пити. І це мені подобається, тому що котам потрібно постійно пити для того, щоб підтримувати баланс води, сольовий баланс. Тому що якщо коти мало будуть пити, у них може бути сечокам'яна хвороба. А це дуже велика проблема, особливо у котів, яких кастрували.
І для того, щоб з цим якось боротись, було прийнято рішення купувати ось таку поїлочку. І тепер однією проблемкою стало менше. Тому, як бачите, доволі цікавий і корисний прилад. Я можу радити його як прилад, який насправді працює. Посилання, як я вже казав, залишу в описі під цим відео.
Також, друзі, не забувайте, що спеціально для вас я залишив в описі під відео спеціальні промокоди, які дають вам змогу купувати ще дешевше будь-які товари, окрім мобільних телефонів. Тому переходьте і заощаджуйте додаткові кошти. Ну а з вами був, як завжди, Олександр Тікка. Підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили. Пишіть свої коментарі, якщо щось було незрозуміло, я буду намагатись максимально зрозуміло відповісти на всі ваші питання. Ну і якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково поставте лайки.